Ми відкрили погруддя Міхаю Емінеску. Це людина, яка є найвизначнішою фігурою в історії румунської літератури, людина, яка за своїм масштабом дорівнює Тарасу Шевченку, Івану Франку в нашій літературі. Хочу сказати, що це не тільки вияв поваги до цієї людини. Ми святкуємо сто сімдесят шосту річницю з дня народження Міхая Емінеску, але це в першу чергу вияв тієї поваги до румунського народу, вияв тих, прояв тих культурних зв'язків, які є традиційні для, для українського і румунського народу, зокрема в Закарпатській області, де е, живе велика кількість громадян України, які за національності є румунами. А це також е, прояв тієї дружби і тієї допомоги, які надають наші румунські колеги нам під час широкомасштабного вторгнення Росії. Тому ця подія – це є дійсно знаковою подією для нашого університету, оскільки вона фіксує певний етап нашого співробітництва, а разом поряд з цими виявами поваги до, до наших сусідів є таким додатковим стимулом для того, щоб поглиблювати і покращувати співпрацю.